Минулої доби українські захисники ліквідували тисячу сорок російських окупантів. Крім того, бійці знищили чимало техніки ворога – дванадцять танків, одинадцять бойових броньованих машин, одинадцять артилерійських систем та інше. Таку інформацію повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. Мало того, минулої доби українським військовим вдалося ліквідувати російський бомбардувальник Су двадцять п'ять та понад десяток безпілотних літальних апаратів різного типу.
Російська Федерація не відмовляється від своїх намірів щодо окупації України, продовжує вести наступальні дії, не рахуючись із втратами. Основні зусилля противник зосереджує на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Протягом минулої доби ворог здійснив понад сімдесят п'ять атак на зазначених напрямках.
На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. У Генштабі зазначають, що противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, але формування наступальних угрупувань не виявили.